Всім привіт, прекрасні люди! І зараз будемо розбиратись, для чого ж оце, як мені написали в коментарі до попереднього допису, гімно. Це не гімно, це абсолютно чудова річ, це кавова гуща, яку я збираю дуже ретельно, висушую, бо вона пліснявіє, і привожу сюди на свою чудову ферму. Для чого я це роблю? Ну, по-перше, хто в курсі, той знає, що кавова гуща – це дуже ефективне добриво, яке трошечки-трошечки підкислює чи розщелочує ґрунт. У нас ґрунти дуже лужні, і це не дуже добре для рослин, тому доводиться щось з цим робити. Тому я привожу всю кавову гущу сюди, у себе на ферму. Ще я розсипаю її поміж трояндами. Вони дуже це люблять. Це дуже чудове добриво для них. Але зараз не про це. Ось бачите, кущі інжиру, їх навесні практично знищили слимаки. Оце вже повідростало з коріння. А навесні слимаки їх практично знищили. Вони дуже люблять інжир. А я теж люблю інжир і не люблю слимаків. Але я не люблю вбивати комах. Тому знайшла таке рішення, як боротьба зі слимаками за допомогою кавової гущі. Що вона робить? Вона знижує здатність слимаків розмножуватись. Тобто ми їх не вбиваємо. Вони теж люблять каву, з задоволенням її їдять. Але після цього вони якось не дуже добре розмножуються. І таким чином їхня популяція зменшується. От і все. Ми нікого не труїмо, ми нікого не вбиваємо, ну, трохи регулюємо популяцію і все. Тому зараз я розсипаю тут цю кавову гущу. Просто беру отак, на землю сиплю. Хожу, знаєте, як тут сіятель. Отак розсипаю і все. І це і добриво, і захист, тому що кури теж не дуже люблять каву, а вони мені зараз шкодять дуже багато. Отакий лайфхак. Користуйтесь, любіть природу і всього вам найкращого.